Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі в новому відео. Сьогодні у нас така дощова погодка, тож буде сьогодні розмовне відео. Будемо розмовляти про спорт, про правильне харчування та про підрахунок калорій. Розповім, як це роблю я і як в мене це виходить. Взагалі, давайте про спорт. Взагалі-то я така не дуже спортивна людина, і мені, щоб зайнятися спортом, потрібно налаштуватися. Хоча я думаю, що якби я взяла якийсь абонемент в спортзал, я би ходила і, ну, типу, не було б такого, що ой, не хочу йти, або, ну, коли ти <laughs> гроші платиш за абонемент, ти вже, типу, по замовчуванню туди ходиш. А так як я займаюся спортом вдома самостійно, то, типу, сьогодні зробила спорт, завтра не вистачило часу, або там немає настрою, або ще щось. Тож спортом я займаюся вдома. Як це в мене відбувається? Я просто знайшла для себе програму, ну це навіть не програма, це ось відео на YouTube. Я займаюся спортом з дівчатками. Вони сестрички чи вони двійняшки, я навіть не знаю, дуже схожі між собою. І обрала їх канал, тому що мені дуже підходить їх темп, їхні вправи, які вони показують. Раз на тиждень вони публікують на YouTube нове відео, і я ось завантажую, вмикаю це відео і разом з ними роблю вправи. Ну, як то кажуть, саме головне, щоб зайнятися спортом, це саме перше, одягни спортивний костюм, а настрій сам собою прийде. Але буває так, що там немає настрою, багато справ, тут потрібно сходити в магазин, тут на базар, тут дитина тебе вже смикає, що хоче трішки більше уваги, і ти не встигаєш <laughs> виділити навіть цих 10 хвилин на заняття спортом. Але я точно знаю, коли я це роблю регулярно, я і фізично бачу результат, і морально я себе краще почуваю. Навіть коли буває, знаєте, такі дні, коли тобі здається, що ну все пропало, <sighs> тебе рятує спорт. Ти одягаєш спортивний костюм, зробила вправи, і тебе ніби якось трішки відпускає, тобі трішки легше стає. Тож спорт, знаєте, така паличка-виручалочка, такий рятівний момент. Я нічого там такого, знаєте, якихось таких складних вправ не роблю. Для мене, ну ось, саме головне в цій справі обрати той темп, який підходить саме вам. Тому що я перепробувала дуже багато різних і програм, і різних каналів. Десь мені з кимось було нудно, з кимось було складно, а ось зараз я обрала саме той темп, з яким мені комфортно. Але <laughs> тепер саме головне знаходити час для занять спортом. Ось, тож, коли я регулярно роблю спорт, то я просто задоволена результатом і Я розумію, що це потрібно робити, щоб подобатися самій собі. Отож, те, що стосується спорту, вам розповіла. Планую зараз впровадити спорт хоча б пару разів на тиждень, для того, щоб, так скажімо, увійти в якийсь ритм, режим, і тоді, знаєте, трішечки легше. А коли ти зробила спорт, а наступний спорт в тебе через 3 тижні, то, звісно, ні про які результати не йде мова. А коли от ти на регулярній основі, ти виділяєш собі час і ти знаєш, що от сьогодні мені потрібно це зробити, ти входиш в цей ритм і стає набагато легше це робити. Я взагалі така, я вже сказала, не спортивна людина. Для мене ось завжди спорт давався складно. І в школі навіть на уроках фізкультури я, знаєте, з тих, хто прибігав <laughs> саме останній. Якось так повелося. Не скажу, що я прям така, є в цьому якісь складності, але ось, ну, чомусь так завжди було. Що стосується здорового харчування, то я завжди намагалася харчуватися правильно. Я не люблю таку сильно жирну, масну їжу. Для мене мій організм цього не любить. В мене одразу печія, мені завжди це некомфортно стає. Тому я завжди була за правильне харчування. Ось я намагаюся там на сніданок, щоб були білки, жири, вуглеводи на тарілці. На обід ми завжди якийсь гарнір, м'ясна страва і салатик. Я завжди готую так, намагаюся, ну, в переважній більшості. На вечерю мої постійні глядачі знають, що на вечерю ми вживаємо з Женєю. Аліса харчується, звичайно, вечерю, я її готую, а ми з Женєю, у нас перевага – це фрукти, ми завжди на вечерю їмо. Завжди я намагаюся, щоб це була не жирна нормальна їжа, якусь прям сильно жирну, я ж сказала, я не люблю. Останнім часом, мабуть, ну, з півроку, мабуть, я вже намагаюся підраховувати калорії з'їденого. І це мені дало розуміння того, чому я в деяких <laughs> частинах свого тіла не втрачаю об'єми. Намагаюся бути на дефіциті калорій, так сказати. Я намагаюся дотримуватися десь 1000-1200 калорій. Якщо 1300, 1400 вже в моєму раціоні, мені вже важко, <laughs> мені вже тяжко дихати і мені некомфортно. Намагаюся ось 1000-1200 калорій в день – це максимум, який я можу дозволити собі з'їсти, щоб мені було комфортно.
Взагалі для жінки 1700, здається, калорій – це норма, 2000 калорій також вважається нормою. Але для мене це просто занадто багато. На сніданок у мене десь 350 калорій в середньому, а обід буває там біля 500, 400-500 калорій, ну і все решту це вечеря. На вечерю я залишаю для фруктів. Я формую свій сніданок таким чином, я коли собі на тарілку кладу всі продукти, я їх підраховую по вазі, записую в список, наприклад, омлет з молоком, до прикладу, 70 грам омлета, там 30 грам багет білий, там 25 грам сир твердий. Ну, і от в такій послідовності я пишу там авокадо там 50 грам, помідор 80 грам. І цей весь список відправляю чатові GPT. Він наш помічник в цьому. І прописую, так, до прикладу, що підрахуй калорійність мого сніданку. І ось так він мені підраховує за кожен продукт, скільки калорій мій сніданок. І я дивлюся, що в межах 350, ну 370 грам, все залежить від того, який в мене був сніданок. Інколи там я авокадо хочу сьогодні більше з'їсти, або овочів, там помідори, огірки більше кладу, або мені сьогодні не хочеться хліба їсти, до прикладу. Або там п'ю каву, я, наприклад, чорна кава з молоком, молока там 40 грам. Підрахуй, скільки це буде. І він мені пише, яка калорійність моєї кави, ну і так всіх продуктів, яких я з'їла. Там, до прикладу, на обід я приготувала макарони, і в мене там підсмажені шматочки курячої грудки. Там салат, в салат в мене входить такі, такі, такі інгредієнти. Підрахуй калорійність. І вже на вечір я бачу, скільки я з'їла на сніданок, скільки я з'їла на обід і скільки я можу, в принципі, з'їсти на вечерю. Якщо на вечерю у мене манго, припустимо, там банан, ну що ще я можу із фруктів на вечерю з'їсти, кавун, так, до прикладу. Я пишу такий запит в чат GPT, що у мене на вечерю манго, кавун і банан. Скільки я можу з'їсти, щоб бути в дефіциті калорій? І він мені пише, там манго, там, ти можеш з'їсти 100 грам, банана можеш з'їсти там 50 грам, ну і я собі отак на тарілку по його рекомендаціях складаю. І я там вписуюся в такий раціон там 1000 Не 1200 калорій, скільки там в мене виходить. І я себе комфортно почуваю. Звісно, там, якщо ми протягом дня п'ємо каву, там, ну, до кави я то дуже рідко щось собі ще беру, там, я маю на увазі якесь тістечко або шоколад, ну, дуже рідко таке буває. Але от такі перекуси я також додаю. Інколи трішки складно там з в'єтнамськими стравами, але я йому теж кажу, пишу типу запит, що ось в мене на обід в'єтнамський суп фобо, порахуй, яка буде його калорійність, і він мені все дає. Тож ось таким чином я намагаюся тримати себе в таких межах по калорійності. Переважно ми харчуємося вдома, тож більш така домашня їжа у мене все. І ось такий раціон плюс-мінус. Ось, можливо, у вас в когось є якісь рекомендації, можливо, якісь програми по підрахунку калорій, які досить зручно використовувати. Пишіть це обов'язково внизу в коментарях. Звісно, дуже класно сидіти на дефіциті калорій і поєднувати це з фізичними вправами. Це взагалі буде супер, але я ж кажу, мені не завжди вдається робити якісь вправи, але намагаюся ввійти зараз в якийсь режим, щоб це було на постійній основі. Ось так. Розповіла вам, тож чекаю від вас зворотнього зв'язку. Можливо, хтось хоче поділитися своєю історією, завжди з радістю почитаю. А на сьогодні в мене все. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою і до зустрічі в новому відео.